Я раніше робила проекти сама, свої починала, я працювала з моєю мамою декілька разів. Але коли я почала розмовляти з Йоргеном про Україну, і він був такий радий чути про цю країну, йому так це подобалося, що ми, я не знаю, ми вирішили, ми на наступний день вже, ми, ми планували новий проект. Це взяло один день. І за один день я вже, коли приїхала додому, почала йти до арт-завод платформи, шукати там для нас місце, коли вони можуть нас взяти. І просто це дуже швидко сталося, але я думаю, найкращі проекти так завжди. Дуже швидко, але ну, просто було дуже прекрасно, дуже гарно.
А було, е, було складно знайти в Україні партнера, скажімо, українця, власне, на реалізацію таких проєктів? Чи це, скажімо, е, Йорген вас надихнув на це?
Я думаю, я не, не те, що шукала. Я просто, я е, тільки що закінчила один великий проект, то я думала, я чесно думала, цього літа я, може, трошки відпочину. А я поїхала в Осло, зустріла Йоргена і відпочити не вийшло. То це більше сталося. Я впевнена, що є дуже багато українців, що можуть зробити те, що ми робимо. І я хочу, щоб більше українців робили те, що ми робимо, або щось подібне. Але це просто так сталося і, і так.
В чому унікальність вашого проєкту Connect Ukraine?
А воно дуже унікальне, тому що, я думаю, таких проєктів в Україні ще ніколи не було. І в світі дуже мало таких проєктів було. По-перше, це не просто спікери, це не просто ти заходиш, слухаєш там шістдесят спікерів, які дуже прекрасні, але це не просто то. Це нетворкінг. Ти зустрічаєшся з людьми не тільки українцями, але також міжнародними людьми. Ти, а, там є інвестори, то ти вже можеш шукати інвесторів. Люди, дуже багато з цих людей, що приходять на наш івент, у них вже буде якась а, мрія, якась думка, якась ідея. І вони приходять з цією ідеєю, і ми допомагаємо її реалізувати. І в нас є контакти, в всіх людей, що там є контакти, і всі ми будемо один одному допомагати.
А реалізувати в який спосіб? Тобто ви, можливо, допомагаєте їм коштами, чи ви допомагаєте їм зв'язками? Як...
Зв'язками більш ніж коштами. Це от найбільша мета цього цього івенту, це щоб а, зробити нові зв'язки між людьми, почати нові бізнеси і а, кооперація між людьми.
І як ви бачите кінцеву мету цього проєкту, в що це має вилитись?
Ну, я думаю, це важливо розуміти, що це не просто проект, це організація. То ми зараз починаємо оцей івент, ми хочемо а, в майбутньому ще один робити, і ми хочемо, може, збільшувати це кожного року, щоб більше українців про це дізнавалося, більше приходили і більше стартапів починалося, а, і загалом бізнесів, більше а, між, міжнародних стосунків з Європою, з Америкою, там, з Азією, з ким хочете, щоб більше приходили в Україну.